Наприклад, із алопецією хлопчик 12 років. І ось у цього хлопчика 12 років з правої сторони, ось тут, де скроня, почало випадати волосся. І просто такий, як 5 копійок, пляма. Потім вона збільшувалася і збільшувалася. І незрозуміло, чому так. Трихологи одне розказують, дерматологи розказують інше, причини невідомо, чому так виникло. І цьому хлопчику навіть пропонували пересадку волосся. А ситуація дуже була проста. У цього хлопчика був дідусь, який дуже його любив. І хлопчик його дуже сильно любив. І дідусь кожного разу, коли вони зустрічалися, він його цілував у голову і гладив. Це подобалося хлопчикові. Це він ще робив з дитинства. І ось коли дідусь помер, для хлопчика це була трагедія. Для нього особисто, що тепер він втратив контакт, більше ніхто мене сюди не поцілує. І в такому випадку у цього хлопчика розвилася алопеція. Коли це було донесено до відома хлопчика, коли хлопчик це зрозумів, коли мама замінила цей контакт і батько почали те ж саме робити, буквально через 3-4 неділі почали пробиватися перші волоски. І потім за 3 місяці алопеція повністю зникла. Що за чудо відбулося? Не було ніякого чуда. Було усунені умови, в яких знаходився хлопчик, і волосся відновилося назад.